Розділ номер двадцять один, він називається "Перевезення пасажирів". <clears throat> Так от, перше, скільки можна напхати собі пасажирів в машину? Правильною відповіддю являється рівно стільки, скільки передбачено технічною характеристикою, і стільки, щоб вони не обмежували оглядовості водієві з місця водія. Якщо це водії маршрутних транспортних засобів, то їм заборонено під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. Що означає е, пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону? Дивіться, беремо машину типа Daewoo Lanos. У Daewoo Lanos окремо конструктивно, к примеру, є салон, а є окремо багажник. Так от, тут сказано, що людей в багажнику возить нельзя. Якщо ми візьмемо з вами, к примеру, щось семимісне, ну, не знаю, якийсь Volkswagen Touran, к примеру, семимісний, то там спереді дві сідушки, на задньому, ря- ну, на середньому, получається, ряду три сідушки, а тих дві дополнительних, вони і знаходяться якраз то в условному багажнику. Но в такій машині салон і багажник — це все одне якби пространство. Воно не відділено отдельно від, ну, багажник і отдельно салон. Ви поняли, о чому я чи ні? От в Део отдельно багажник, а отдельно салон. К примеру, в Peugeot партнері, ну, в каблучку такому, там йде все вместе, там і, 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 і салон, і вместе з багажником. Тобто, якщо ви на задньому ряду сидите, ви можете спокійно рукою залізти в багажник і якусь там помідорку достати. В Део так не вийде. Це треба тільки виходити з машини, відкривати віддільно багажник, доставати помідорку, закривати багажник, сідати в салон. Далі йдемо. Про перевезення організованих груп дітей автобусом чи мікроавтобусом. Дозволяється тільки за умови проведення обов'язкового інструктажу з дітьми і супроводу. Це робить е, водитель. <clears throat> Він розказує, що робити, якщо виникає аварійно опасна ситуація, або що робити, якщо вдруг Д Т П. Розказує, що бігати по салону нельзя, бухать на галерке тоже не стоит, і следующая зупинка через триста кілометрів, а не кожних двадцять минут ми будемо вставати, бо комусь треба в туалет сходити. Ем, спереді і ззаді на даному транспортному засобі Іде, позна... ну, типа, позначається розпізнавальним знаком діти спереді і ззаді. Водій автобуса чи мікроавтобуса, який планує здійснювати перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водія не менше п'яти років і відповідне посвідчення водія категорії Д. Тобто він повинен спочатку на, на дорослих наїздитись, натренуватись, і тільки після цього йому можна довіряти дітям. Ем, водію не можна розпочинати рух до повного зачинення дверей і не можна відчиняти їх, поки транспортний засіб не зупинився. Це зроблено для того, щоб не вскакували і не вискакували на ходу. Далі йдемо. У нас є варіанти тоді, коли в кузові вантажних автомобілів перевозять людей. Це от як наших хлопців десь возять, бо є якийсь там КрАЗ, МАЗ, спереді, ззаді написано люди, і вони там є. Так от, <coughs> для того, щоб перевозити в кузові вантажного автомобіля до вісьми чоловік, окрім водія, достатньо тільки категорії С, ну, тобто, типа на грузову машину. Якщо буде перевозитись понад вісім чоловік, то, ну, соответственно, з пасажирами в кабіні, бо буває таке, що коло водителя ще теж там одне чи два посадочних місця є. То якщо це буде більше вісьми чоловік, в тому числі включаючи пасажирів в кабіні, то повинне бути посвідчення водія категорії С і категорії Д. Це вже у нас виходить грузовий автобус. Е, сам вантажний автомобіль, який призначається для перевезення пасажирів, повинен бути певним чином для цих пасажирів обладнаний. А іменно, там повинні бути сидячі місця, які не просто, ну, табуретки поставлені, а які закріплені там чи приварені. Е, висота до верхнього краю борта, тобто від того місця, де ви садите попу, до от бортика повинна бути не менше тридцяти сантиметрів або нуль цілих три десятих метра. Циферку цю треба, щоб ви запомнили всі. Е, від, висота від пола до того місця, де ви садите попу, повинно бути від нуль цілих три десятих до нуль цілих п'ять десятих метра. Якщо це сидіння, які розташовані вздовж задніх або бокових бортів, вони повинні мати міцні спинки, щоб, ну, допустим, при розгоні, щоб люди назад не повипадали, і якщо повертає, щоб вони, ну, за, за борти не повипадали.
Кількість пасажирів, яку можна перевезти в кузові вантажного автомобіля, повинна відповідати кількості, ну і визначається відповідно кількістю місць ось цих от спеціально передбачених для сидіння. Якщо ви військовослужбовець строкової служби, не контрактник, не, а іменно призивник, тобто строкова служба, і у вас є тільки посвідчення водія категорії С, і вам необхідно перевозити більше вісьми чоловік, то ви повинні пройти спеціальну підготовку із стажуванням протягом, протягом шести місяців. Тоді тільки з посвідченням водія категорії С ви можете перевозити більше вісьми чоловік, в тому числі з, з тими, хто там в салоні, е, на грузовому автомобілі, тільки з категорією С. Якщо водій вантажного автомобіля перевозить людей в кузові, він повинен проінструктувати їх про їхні обов'язки, про, розказати їм про правила посадки, висадки, про правила поведінки в кузові, ну і взагалі, що вони там мають сидіти, не бігати, не пригати, і дурницями не займатися, дулі не показувати. Даний водій може розпочати рух тільки після того, як він переконається в тому, що це буде безпечно для тих осіб. Обично це робиться як? Вони сідають, і коли вони готові, вони йому десь там по кабіні, типу, мол, Петрович заводи, Петрович завів і поїхав. Якщо вантажний автомобіль не обладнаний для перевезення пасажирів, но надо, щоб вони там були. Ну, коротше, давайте так. Є такі моменти, коли певний вантаж повинен хтось супроводжувати. Ну, не знаю, давайте візьмемо інкасаторську машину. От, допустим, є водитель і <clears throat> везуть гроші. Так от, гроші це вважається грузом. І, ну, машина теж вважається грузовою. Так от, при перевезенні цих грошей там теж сидять, ну, люди. Це особи, які супроводжують цей вантаж. Вони його, допустим, охороняють. Так от, якщо грузовий автомобіль не обладнаний для перевезення пасажирів, то допускається, що були особи, які супроводжують вантаж, но тільки тоді, коли, опять же, для них є місця для сидіння, які, ну, вимоги до яких ми про це говорили трошечки вище. Ну і відповідно в, в кузові, і так само, як і в кабіні, рівно стільки, скільки передбачено ось цих от посадочних місць. <clears throat> Забороняється перевозити пасажирів поза кабіною автомобіля. Це, наприклад, десь на криші, на багажнику, на капоті, на фаркопі він стоїть. Не можна перевозити е, людей в прицепах любого типу. Чи це прицеп а-ля маленький прицепчик, чи це прицеп а-ля дом на колесах.
Е, Не можна перевозити людей, наприклад, в машинах-самосвалах. Що таке самосвал? Це під'їхала машина, її нагрузили, вона десь кудись приїхала, і кузов, ну, кузов типа назад або на бік, і вместе з тими людьми, які там є. Далі. Не можна перевозити дітей, зріст яких менше ста сорока п'яти сантиметрів, в транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, які дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, які передбачені конструкцією транспортного засобу. Це типа детське кресло. Тобто, якщо зріст дитини менше, ніж сто сорок п'ять сантиметрів, має бути щось, ну, похоже на детське кресло. Изначально ця штука називається дитяча утримуюча система. Вон їх є сто-п'ятсот мільйонів видів, які хочете. Є варіант, така, типа, просто подушка під попу. Ну, типа, чого по росту? Як обичний ремінь, він повинен плохо- проходити від плеча і десь до бедра. Ну, або водительський, або пасажирський. Якщо дитина буде нижче, їй цей ремінь буде проходити чотенько під шию. І система яка, якщо, не дай Бог, зіткнення, тіло подається вперед, ремінь має від, ну, від, за, ну, типа, заштопоритися і откинути назад, або утримати в місці. А він проходить от прямо по шиї. Тобто шия або зламається, або вивертається, ну, в общем, або душить. Поэтому беруть таку типу подушку, її прив'язують цим взрослым ремнем, ну, до, до от сідушки. Дитина, получается, сидить вище, і їй вже цей ремінь проходить, опять же, від плеча до бедра. Є прям, ну, саме непосредственно кресло, яке от ви ставите на сідушку, пристягуєте цю сідушку обичним цим взрослым ремнем, а в самому креслі є свої ремні, вони обично навхрест ідуть. Ну, типа, не одну тільки часть, а обично навхрест. Є такі, наприклад, що от ви сідушку винімаєте і вместо сідушки ставите сидіння, в якому там изначально конструкцію придумане, що от воно чисто именно детське. Тобто тут уже все залежить від того, скільки у вас є грошей на це все діло. Понятно, що повний комплект він буде стоїти дорожче. Ну, моя мысль по цьому поводу от яка. Не думаю, що є смысл крепко економити на дітях. Це в першу очередь їхня безопасность. Да, я розумію, що ви можете мені сказати, та я їжджу помаленьку, акуратненько, но так роблять не всі. Так роблять тільки, тільки, роблять тільки ви. Все, більш так ніхто не робить. Дурачків на дорозі ніхто не відміняв. Различних ситуацій, які можуть виникнути, теж їх може бути сто-п'ятсот мільйонів. Буває таке, що ти просто стоїш на парковці, а в тебе хтось влітає. Тобто на дітках, мені кажеться, економити м, це не зовсім умісно.
Есть такое дело. Не можна перевозити дітей до шістнадцяти років в кузові вантажного автомобіля і не можна перевозити організовані групи дітей в темну пору доби. Дитячі утримуючі системи повинні використовуватись у транспортних засобах, які обладнані ременями безпеки чи системами, які от дають е, змогу вместо кресла поставити таке, що надо, ну, вже прямо в зборі. Е, Дитячі утримуючі системи найбезпечніше встановлювати на задньому ряду сидінь. Е, Якщо у вас дитина віком до трьох років і ви в легковому автомобілі, то на місці першого ряда допускається тільки встановлення утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху за умови, що ви обов'язково маєте відключити подушку безопасности, якщо вона у вас є. Тобто, получається, ви їдете, дивитесь прямо, а дитина як то їде, ну, спиною до дороги. І, <clears throat> опять же, в основному сейчас всі автомобілі йдуть з подушками, ну, наприклад, одна в рулі, а друга вот для пасажира, то ви обов'язково маєте оцю, що у пасажира, відключити цю подушку. Не дай Бог, ви забудете її відключити, і дитина, получається, сидить спиною. Ця подушка взриває і просто вам цю дитину зложить пополам. Поэтому обязательно її надо відключати, якщо у вас вдруг така от ситуація. Поняли, да? Що ви, типа, їдете лицем вперед, а дитина, ну, наоборот їде. І ви там чуть що, їй там соплі витираєте. Так удобніше. Бо, ну, типа, з цієї сторони неудобно соплі витирати, а з цієї от удобно, тільки шмих, за носа пощупав і красота.
А де краще посадити дитину: ліворуч чи праворуч?
Правила таке не кажуть. Но по всім, скажімо так, так считается, що саме безопасне місце — це за водителем. Так считается. Я не совсем з цим согласен, но так чогось прийнято считати, що типа водитель своєю стороною битись не буде, поэтому. Почему не согласен? Ну, если представити лобове столкновение з грузовим автомобілем, то страдає повністю вся лева сторона. То есть и водитель, и той, хто за водителем. Чисто с практической точки зрения, ну, к примеру, мы в своїй машині, чисто с практической точки зрения, мы установили це за вот, ну, пасажиром. То есть, если що, ти обернувся і питаєш, що ти мекаєш там, це раз. Если що, там, опять же, удобно показати дулю. Плюс його це все діло видно в зеркало. Ну, то есть ти, опять же, я собі два зеркала поставив. Один, щоб назад дивитися, один, щоб контролювати, що там происходит. І плюс, опять же, посадка-висадка повинна розміщуватись з боку тротуара. Якщо ви з боку дороги почнете садити туди дитину, я не вважаю, що це зовсім безопасно. Поэтому з боку тротуара дитина садиться, двері закриваються, водитель машинку обходить ззаді, сідає і уїжджає.
Хтось посередині ставить. Почему опасно посередині? Значить, якщо у вас вдруг є така історія, ніколи не допускайте, щоб дитина стояла, ну, типу, отак от поміж двох сідушок. Ну, типу, тут папа, тут мама, дитина отак от поміж двох сідушок стоїть. Папа пристьобаний, мама пристьобана, ззаду там немає дитині чим пристігнутися, все одно не допускати. Не дай Бог, щось стається, то ця дитина вилітає між цих двох сідушок головою вперед, що, не знаю, що ядро, ядро із пушки. І прям головешкою пробиває лобове стекло. Поэтому не допускати таких штук. І третє, ну там слідуща якась практична порада. Якщо у вас, ви знаєте, що в машині дитина, в процесі движення обов'язково, ну, закривайте повністю всю машину. Оцими своїми вони пальч, пальчиками, вони, буває, залазять в такі от місця, куди ти, ну, ти просто навіть не думав, що там таке, таке щось там є. Тобто <clears throat> відкриваються двері. Є такі моменти, коли, допустим, ну, машина закрита, з надвора відкриваєш, не відкривається, а якщо зсередини оцю рукоятку потягнути, ця жабка вискакує і, типу, відкривається двері. Поэтому желательно зробити так, щоб ви в себе там з пульта чи, ну, на, на, на панелі кнопочку закрили, у вас машина повністю всенька закрита. І її ні ззовні, ні зсередини не відкриєш. Ну, тому що це, опять же, діти. Вони, буває, там самі починають відстягуватись, відкриваються двері і, скажімо так, мінус один.
Там же ж е, в конструкціях машини є такі штуки, як дитячі замки, такі защолочки, що вони зсередини не відкриваються.
Покажи мені, покажи мені таке, не знаю, в Део Ланос, покажи мені таке в Жигулях якихось. Як яка машина? Зрозуміло? В Вольво така штука є, в Мерседесах така штука є.
Угу.
Там, не знаю, якихось плюс-мінус современних Тауранах воно є. В Жигулях я такого не бачив ні разу і не буде вже такого. В Део я такого не бачив. Ви ж розумієте, ж, да, що у нас машини різні. У когось машина дев'яносто першого года, у когось машина дві тисячі двадцять першого года, а у когось, як у мого діда, вообще двадцять перша Волга, тридцять якогось там года випуска. Ні, отмена, п'ятдесят якогось года випуска. Які ремні безопасности? Там спереді диван і ззаді диван, чотири колеса і мотор, все. І тако білою краскою покрашене. <laughs> Які ремні безопасности? З такою машиною фізично не може нічого статись. Вона навіть якщо в стіну в'їде, то стіна впаде, а машина не розіб'ється. Вона з рельси зроблена. Ну, так кажуть. Характеристики дитячої утримуючої системи повинні відповідати масі і зросту дитини, яка в ній перевозиться. Ну, к примеру, є крісла дев'ять тридцять шість, тобто це від дев'яти кілограм до тридцяти шести. А там, опять же, дивіться, яка, як яка дитина. Є така, що в два года на силу сім набрала, а є така, що родилася і вже п'ять.
Тобто, опять же, як яка дитина. Е, ну і крайнє це те, що діти повинні перебувати в пристьобнутому положенні. Тобто, того, що ви їх просто туди пхнули, цього дуже мало. І опять же, <clears throat> не допус... от там же ж йдуть, ну, типа, ці ремні тако навхрест, а вони, буває, вилазять з цього ремня. Сразу же приучати, що в них руки повинні бути, ну, під цими ремнями. Вилазить, не, не, бій, не, не бійтесь і не стісняйтесь бити по рукам. Тому що це, опять же, це в першу очередь їхня безопасність. Якщо буде все добре, значить все добре.